Ну, нікуди ми поки що не можемо подітися від терористів і навідників, бо це теж частина війни насправді. Але, тим не менше, знаєте, дуже хочеться нагадати про відповідальність і наслідки. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Тож, нещодавно Ес Бе У відкрила справу про теракт щодо вибуху автомобілю в Одесі. За даними слідства, вибух автомобіля «Опель», вони так і описують офіційно, поширюють дані, пролунав на вулиці Варненській, постраждав чоловік, який знаходився всередині транспортного засобу, йому надається допомога. Ес Бе У та Нацполіція проводять комплексні заходи для встановлення всіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього. Далі розповідають, з'являються нові е, різні подробиці про те, що е, чоловік тільки сів в машину і е, відбувся вибух. На місці працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки. Досить ґрунтовно е, одесити підійшли до цієї ситуації, тому що буквально через день з'явилася інформація, що Ес Бе У та Нацпол затримали агента Ер Еф, який підірвав авто в Одесі. Терориста затримали по гарячих слідах. За інструкцією росіян цей агент закладав саморобний вибуховий пристрій, його називають Ес Ве Пе раптом що, під зазначений куратором автомобіль. Щоб забезпечити відеотрансляцію вибуху, фігурант встановив телефон із віддаленим доступом навпроти замовленої локації. Тобто тут взагалі уже тепер телефони використовують як камери відеоспостереження, не, не лише знімають там відеозвіти. Внаслідок вибуху постраждав цивільний, він отримав тяжкі тілесні ушкодження, а машина повністю знищена. Тим не менше, цьому терористу світить до дванадцяти років тюрми. Просто для того, щоб, знаєте, нагадувати, що все не так просто в цьому житті. І от буквально після цього вже з'явилася інформація з мого рідного Херсона. Там затримали агента Еф Ес Бе, який коригував удари по Херсону. Мало того, що місто понівечене, що там криваві сафарі, за людьми ганяються ці еф пі ві-дрони, влучають в машини і в людей, які просто не можуть навіть вийти за хлібом. Артилерія через Дніпро постійно гатить. Ні, треба іще й коригувальнику, який мріяв про росіян, там щось коригувати. Слухайте, я не можу зрозуміти одного. У чому проблема? Беремо валізку, збираємо речі і їдемо на Росію. Про це говорять ще з чотирнадцятого року. Не подобається? Уїжджаємо. Тут була Україна, і Україна буде. Дорогі ребята, ідіть туди, куди ви хочете, і будьте в тій спільноті, яка підходить саме для вас.
Подробиці. двадцятип'ятирічний місцевий мешканець передавав ворогу координати баз Зе Ес У та енергооб'єктів, а також фіксував наслідки обстрілів. Його завербували класично через проросійські телеграм-канали. Для зв'язку з Еф Ес Бе він використовував чат-бот. Під час обшуку вилучили наші ноутбуки, телефони і фейкові акаунти. Як ви розумієте, йому теж світить десяточка. А то може й більше, зважаючи з того, що потім знайдуть е, по його роботі. А тепер про найболючіше. Я також про це вже розповідала, е, тому що коли діти не бачать оцих причинно-наслідкових зв'язків і просто хочуть грошей і отримують їх, бо для них гроші ще, мабуть, не завжди пахнуть, я не знаю, як це пояснити, е, то мені з дорослої позиції це видається дійсно однією з найболючіших взагалі сторінок в війні. За перше півріччя цього року російські спецслужби завербували шістдесят два українських дітей для вчинення диверсій. Це очільник ювенальної поліції Василь Богдан заявив. Але тут є ще інша цифра, ще сімдесят дітей повідомили правоохоронні органи про спроби вербування. За словами Богдана, причиною того, що діти були завербовані, є фінансова зацікавленість, як це називається, та переконання у безкарності за свої вчинки. От знову-таки, це про відповідальність. Разом з тим правоохоронці проводять зустрічі в школах, розповідають про відповідальність за вчинки, куди треба звертатися в разі вербування. Нагадую, можна отримати п'ять-сім років тюрми, а можна знайти чат-бот Ес Бе У, можна знайти будь-які координати, благо зараз в інтернеті ж все є в мережі. Діти дуже добре вміють це робити, тим більше ті, які е, намагаються когось підривати своїх же тут в Україні. Нагадаю, що е, Ес Бе У створила цілу кампанію інформаційну, яка називається «Спали еф ес бешника». Є прекрасний ролик, я вже також про це розповідала, і ми показували. Подивіться і подумайте над тим, що ви робите, та іншим передайте. Взагалі коментуйте, будь ласка, чи чули ви, як ви ставитесь до того, що діти є учасниками війни, але в інший спосіб.
Ну і на закінчення я вам зараз розповім, це просто дивовижний підпал, як на мене. Судитимуть двадцятисемирічну киянку, яка на підпитку за вечір підпалила дві автівки у Деснянському районі. Порушниця ще в лютому цього року, але зараз уже поліція просто зробила усі процеси, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, пошкодила автомобіль «Форд» запальничкою, підпаливши сміття, яке знайшла неподалік, і поклала під авто. Це ж людина не полінувалася у стані алкогольного сп'яніння. Продовжуючи свій рух в напрямку сусідньої вулиці, дуже люблю цей поліційний стиль, фігурантка цієї справи скоїла аналогічні дії, як кажуть наші поліціянти, біля автомобіля Volkswagen. Причину свого вчинку жінка пояснити не змогла. Оця фраза просто, мені здається, розриває на шматки. Вона навіть не змогла пояснити, що і чому. Для чого ти це робила, жіночко? Оця жіночка тепер завдала врешті власникам транспортних засобів шкоди на суму близько трьохсот тисяч гривень. Уже обвинувальний акт скеровано до суду за умисне пошкодження майна, обвинуваченій загрожує до десяти років позбавлення волі. Тобто людина не змогла пояснити причини своїх вчинків, отримала десять років тюрми. І це, знаєте, це ж уже не цілеспрямований воєнний злочин, це побутовий алкогольний злочин проти одразу двох власників машин на десять років. Це також про відповідальність. Як вам? Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.